Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні ми будемо розпаковувати приз, який я одержав від Володимира Дизеля за участі в конкурсі про свій трактор. Від Агроправда М Т З. Отак, ось приз, який ми отримали. Так, запакований. Зараз подивимося. Тряпочки. Щось, мабуть, хороше. Замотали. Люди старалися. Так. Так. О. Що в нас є? Шоколадка мі... Мілка. Це для внучка. Ні, не для внучка. Це для моєї старшої доньки, яка мені допомагає знімати відео. Шоколадка. Далі. Рукавички. Рукавички у нас є такі, ну, для роботи пригодяться. Ну, я бачу головний приз. Він знаходиться далі. Це лед-фари для того, щоб трактор Юмзик був красивий. Отак, лед-фари. О, і ще є ще щось дуже чудове. А це зараз ми розріжемо. Розпечатаємо. За це отдельне дякую. Що це у нас таке? Джек Деніелс. Сьогодні ми будемо празднувати перемогу в конкурсі. Хоча я не дуже любитель спиртних напітків. Так. Тепер двома словами. З Володимиром Дизелем до конкурсу ми не були знайомі. Я його канал переглядав, запчастини я там не заказував. Але добропорядочність цієї людини в очередний раз підтверджується його вчинками і ділами. Так що вам я всім бажаю заказувати в нього запчасті, дружити з ним. Доволі порядна людина. Що мені дав цей конкурс? Наприклад, за дві неділі участі в конкурсі я створив свій канал, який називається Виктор Жарко. На даний момент у мене півтори тисячі підписників, які мені довіряють і повірили. В майбутньому я планую знімати багато відео і буду викладати на своєму каналі І по поводу трактора ЮМЗ, я вам скажу так, що в моєму ЮМЗі, який буде зроблений, без змін залишилися тільки два вали. Один вал — це зчеплення, і другий вал — це на якому кріпляться педалі тормозів. Все остальне буде перероблене, доведене до ума, яке буде у вас працювати. Я вам бажаю щирого здоров'я, успіхів в житті. Дякую.